Всім доброго дня моїм підписникам і гостям каналу. Сьогодні в нас тридцять перше серпня, останній день літа. Їдемо е, збирати нашу кукурудзу від компанії К В С, а саме гібрид двадцять три сімдесят. Е, є в мене на каналі багатенько відео там про нього, як ми його сіяли, вегетація цього гібриду. Е, пару, пару тижнів назад я заїжджав, знімав також його. Е, так що, друзі, е, зараз десь їде комбайн, зустрінемо, проведемо. Е, їдуть знову до нас машини грузитися. Е, будемо потихеньку молотить. Так що, друзі, не перемикайтеся. Е, я думаю, вийде досить цікаве відео. Е, дуже великі в нас надії саме на цей гібрид кукурудзи. В цьому році він нам найдужче подобається, найкраще поле наше. Е, дай Бог, можливо ж, получимо якийсь більш-менш пристойний результат, хотілося б. Ну нічого, все покажу в відео, обов'язково розкажу, що в нас вийшло, з чим ми його сіяли, як ми його сіяли, коли ми його сіяли. Так що, друзі, з вас лайкос, з мене відос. Полетіли. Так, зустріли комбайн, машинку вже поставили біля поля. Щас проведемо комбайн, бо там, блін, треба по вулиці їхати. Багато інтернет-кабелів. Якщо чесно, то ці інтернетчики, вони трохи неправильно роблять. Дуже низько ті кабеля висять, ну реально, блін, практично там по, по пару метрів над землею. Тоже, що вони собі думають, що вони їх так низько цепляють. Вічно з ними проблеми, то, то дисками великими одірвуть їх складеними, то, то трактором, то комбайном. Коротше, то не знаю, треба якось би, блін, щоб їм, та ну вище їх чіплять. Ось теж над... Ну, тут ще більш-менш на стовпах під полем. А там над хатами, ну реально, блін, по, по, по чотири, по п'ять метрів над землею. Зараз будемо якось чи піднімати, блін, чимось, чи, чи як-небудь, бо так ми не проїдемо. Так, комбайн на місці. Кукуруза вроді ще теж на місці. Зараз сяду, покажу йому, що відбивати, який край, що откуда. Отакий КВСик. Дебелий. Ага.
Що маємо, те маємо.
Що маємо, те маємо, да. Густота сімдесят дві тисячі. Качан є на кожній рослині. Я думаю, должно бути в два рази лучше, ніж на тридцять дев'ять сімдесят два, ту, що ми косили. Семочки багато падалиці попадається, ґрунтовий, одинаковий, блін, а прямо і все не допалили. Ось дивіться, які качани. Бо пишуть, та не може такого бути, та ти брешеш. Та ось дивіться, мені ж все одно, я все через віса вожу. Так, друзі, влага, зараз покажемо вам. А К В С на волі, я вам скажу, дуже непогано. Отака влага. Робимо замір. Гектар і три сотки. Ви-, висипали ми тільки що там більше сімдесяти процентів, бо під посадкою не було нічого, з краю теж. Зараз заходимо в гони нормальні і зробимо замір. В бункері пусто. <clears throat> Багато, блядь, падалиці. Впала деревина на поле. Уже Саня волоче.
Неправильно, но лучше, ну лучше.
Неправильно волоче, но волоче. А, вона суха.
А, нема.
Вона згнила, да.
Що я йому скажу, щоб переїжджав чи що йому сказати? Щас скажу. А, клацай, да.
Зараз буде повна машина.
Да, да, да. Так, друзі, отака кукурузка.
К В С, бля, бачите, качани відпадають. Тільки торкнувся, качан відпав. Влага і десять показувало, і дванадцять, і тринадцять. Коротше, суха вона, як порох. Ну, є і отакі піздьониші. Коротше, все возимо через віса, так що в будь-якому случаї результат, дивіться, хоп, і одламалось. Результат буде обов'язково в кінці відео. Обов'язково. Диви, хоп, і випав. Дуже суха. На цей рік я вважаю, що непогано. Дуже непогано. Бур'янець, звісно, багато бур'янцю присутньо. І попадається падалиця соняшника, на жаль. Ну нічого ми не зробимо вже, косимо. Косимо як є.
Пересушена. Пересушена. От балки туди вона лучше набагато. Тут от посадки хуже. Да. Да. Ну, зато хоч суха. Спасибо Богу і за це. Ось тут пішла така низина, балочка. Сюди ближче до балки. Сипе превосходно. І качан хороший. Щас прийду, підійду ближче, хай проїде, бо пилюга страшна. Підійду, покажу вам. Тут трохи краще буде.
Пересохла страшна. сім і вісім. М, Води можна додавати чи ні? Скільки треба до чотирнадцяти відсотків додати води? Напишіть в коментарях.
Ну, тут ще обороти стоїть.
Скільки він це зробив? Два, да?
Три.
Три, три.
О, диви.
Ну, ну воно там заблимало.
Три і повен, да. Ну, оце три і повен. Це вже повен. Так що, може, ми тебе і тут доб'ємо даже.
Це об'ємна зробив. За півжінка, жінка до не
Сеня каже, зараз приїде золотий, почне сипати лучше нам. Каже, він щось знає нам.
Я б яка молотив, то п'ятдесят би нам.
Та й тут десь шістдесят.
Ти долари брав, ай долар.
Я нічого не брав. Стою в пилюки оце заради вас, щоб показати вигрузку. Почала лучше сипать.
Лучший, лучший тут качан. Ти пропустив рядок, чи що? <laughs> Я думаю, скажу, може ти оставив.
Да, ти ж не той.
Не оставляй.
Я ж, я ж забрав там.
Ти ж вже забрав.
Ні, та то він виліз, бачиш?
А.
Є.
Скільки ти ходиш оце кілометрів?
Десять.
Десять. Так, ну по п'ять уже есть. Уже есть. Якщо розбить. Зараз подивимося, що, що добавить.
В кінці поля, да?
Да. Може на шість витягнемо.
Ну, мабуть, не буду сипати, воно на, на круг не хватить.
А, не хватить на круг. Ну должно хватить.
Я думаю, ні.
Думаєш, ні?
Попробуємо, ніхуя не хватить.
Ну дивись, як хочеш. Ти висипай, що його, щоб не.
Та хватить, хватить на круг.
Так я ж кажу, висипай.
Ще краще сипать почало.
Приїхали на ще наш один кусок. Це у нас тут посіяно тридцять дев'ять сімдесят два в ще одному місці. Рівно гектар тут площа. Зараз узнаємо, що сипе.
А оттуда сіялось з тієї сторони.
Так, так.
Кукуруза чиста, а качана немає. Ця з ге- е, гектара получилось. Скільки тут? Наверно, тонн п'ять, да? Около того. Ну, то считайте десь. Така урожайність тридцять дев'ять сімдесят два. Так, відгружаємо нашу пшеничку, артист, на посів. Там товариш заказав під п'ятнадцять тонн собі. Що?
Таке десь як, чи, чи хай ще возьме, чи, чи, чи нормально.
Не знаю. Ну да, десь таке.
І так ковша буде тут легко.
Півтора ковша? Навірно, да. Так, друзі, е, по КВСу получилася врожайність п'ять і вісім центнера, чи кажу п'ять і вісім, п'ять і вісім тонни з гектара. п'ятдесят вісім центнерів. Да, ожидали ми, звісно, трошки кращого результату. Е, розчитували так на КВС, цей, ну, маємо те, що маємо. Е, без вологи немає діла. Так що, в принципі, ми на п'ять з половиною на круг вийшли по кукурудзі. Завтра будемо косити ще демо-ділянку. Там у нас около двадцяти гібридів, е, різних. І Піонер, і КВС, е, чи кажу, не КВС, а Mass Seeds і нові Фармзад. Так що, друзі, дякую, по-перше, що додивилися відео до кінця. Дякую за лайки, за коментарі, за підтримку. Е, ну і підписуйтесь на канал. Я думаю, завтра, післязавтра виложимо відео із е, демо-ділянки. Демо-ділянка повинна бути цікавою. В такий засушливий рік ми дізнаємось, які гібриди можуть дати хоча б якийсь більш-менш пристойний результат. Так що, друзі, до нових зустрічей!